Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали, для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, УКРАЇНЦІВ не питають. Зараз же ж умови стоять, щоб ввести російську мову в Україну і вернути руську православну церкву, де 80% цих попов всегда були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта привід ступити ногою на чужу землю і сказати: "Ми спасаємо своїх, тут русскоговорящие, там їх треба спасати". Знаєте, в чому проблема? Пам'ятаєте, як на початку, коли всі їхали за кордон, до речі, інформація для всіх волонтерів і всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали і так далі, і воно здавалось безполезним, і дуже багато українців, хто в Україні, хейтили українців, хто за кордоном, роблять ці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Ну, в цивілізованому світі, не беремо там Білорусь і так далі, де <laughs> за таке сразу палкою по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. Всі українці, у яких є паспорт України зараз. От для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профілю, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. 2 дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде. Почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. Ми хочемо бути вільні, ми хочемо захищати нашу країну, нам не потрібні ваші цей галімий мир з русскими, де ви будете вчити цю руську мову в школах і знову водити їхні церкви і ожидати, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Понимаєте? Все, є навіть граньоні пліти. Отакі граньоні пліти, на них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це я про рашку, як апендицит, який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території СНГ, а насправді вони Україну вважають територією Росії, іде за типа мниму свободу і кусок хліба, нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього СНГ займаються чорною роботою. Добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують всю жизнь, блін, Україна забезпечувала ту рашку. Всю жизнь вообще. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорноземів і наших людей. Тут даже Москву не москвичі, блін, строїли. Понимаєте, вот така от історія.